Це найкраща вправа для тих, хто хоче мати здорові і міцні коліна. І називається вона Patrick Step. Три причини, чому це так. Перше – відновлення коліна, хондромаляція надколінник, тендиніт сухожилля квадріцепса, коліна стрибуна, хвороба Осгуд-Шляттера. Все це відновлюється завдяки Patrick Step. Друге – це головні рухи в спорті. Якщо ви займаєтесь спортом, то ви часто стикаєтесь з позицією, коли ваше коліно за носком. І щоб стати кращим в цьому русі, вам потрібно зміцнити цю позицію. Третє – запобігання травми передніх хрестоподібних зв'язок. Якщо коліно погано рухається вперед, то воно рухається всередину і ротується, із-за чого приводиться до травм передніх хрестоподібних зв'язок. Patrick Step допомагає укріпити коліно і гомілкостопний суглоб, що покращує рухливість в коліні і запобігає травмі. Робіть повільні підконтрольні рухи протягом п'ятнадцяти-тридцяти разів у двох-чотирьох підходах. Якщо висота дуже велика, зменшуйте її і поступово додавайте.